Здоровенькі були, з вами Ал. Хочу поділитися, як я чищу кавові апарати за допомогою лимонної кислоти. По пропорціям, це така от невеличка ложечка у мене, це з дитячого харчування. 4 ложки на 800 мл води. Ми це все заливаємо в теплу воду, щоб лимонна кислота у нас розтворилася. Заливаємо. Є. Закриваємо нашу кришку. Вмикаємо автомат. Чекаємо, поки зараз буде нагрівання. У нас є нагрівання, бойлер нагрівається. Поки бойлер нагрівається, вода, розповім, що в більшості засобів для чистки кавових апаратів є лимонна кислота. Так на іншій стороні написано склад лимонна кислота і якісь добавки. Там 95% кислота, відповідно, лимонна, а решта у нас іде добавки. Чекаємо, поки нагріється зараз. Споживання 0, закипіло. Починаємо проганяти воду. Чекаємо, поки набереться. У мене я набираю 250 мл. Зачекаємо, поки закінчить залишки води. Ніяк не хоче. Нагрівається бойлер, у нас йде потрапляння води, бачимо. Гаряче обережно. Так, кипяток ми виливаємо так обережненько. Даємо йому, трішки незручно однією рукою знімати, даємо йому в бойлері 10-15 хвилин настоятись, можемо поки прочистити капучинатор. Нагадую, у нас кипяток, будьте обережні. Капучинатор у нас засвітився. Додаємо трішки пари.
Боїмося. Прочистили. За кадром я прогнав залишок води з лимонною кислотою. Обов'язково промиваємо нашу ємність для води, заливаємо фільтровану воду і пороблюємо нашу процедуру з самого початку, чистимо капучинатор і проганяємо залишки водички, все те, що залишилось. І можемо заливати свіжу водичку і користуватися.